Здається, я щойно вчора поклав шматочок імбиру у свою фритюрницю, щоб його смажити, але насправді пройшов цілий місяць. І хоча я встиг натерти його на кілька шматочків міні-тостів з помідорами, весь корінь я так і не використав, він засох і перетворився в жорстку зморщену версію себе колишнього. Звичайно, це не ідеально, але сушений імбир, будь то смажений чи свіжий, все ще зберігає багато смаку. Щоб його вивільнити, досить залити зморщений корінь розпеченим маслом. Але спочатку його потрібно нарізати, а це вимагає більше зусиль, ніж я думав. Тож переконайтеся, що ваш ніж гострий, а руки стійкі. Після нарізки покладіть імбир і трохи солі в термостійку ємність, я використовую велику мірну чашку Pyrex, розігрійте нейтральне масло до серпанок і залийте ним імбир. Перемішайте, дайте охолонути, процідіть і поставте в холодильник до використання. Я використав співвідношення чверть склянки вершкового масла і чверть чайної ложки солі на дві столові ложки грубо нарізаного сушеного імбиру. Але можна додати і більше імбиру, якщо у вас його багато. Також можна кинути туди трохи часнику, наприклад, дрібні зубчики, які зазвичай нікуди не годяться. Просто подрібніть їх і додайте в ємність. Пару щіпок глутамату натрію зроблять смак ще приємнішим, як і будь-які інші ароматні добавки, які ви зазвичай кладете в олію з перцем. Можна навіть додати сушений імбир в ваш звичайний рецепт гострого масла, тільки нарізайте його крупно, щоб потім можна було виловити або уникнути шматочків. На відміну від подрібненого часнику, смажені шматочки імбиру не дуже приємні за текстурою. Як і будь-яке масло, настояне на свіжих інгредієнтах, використовуйте його відразу або зберігайте в холодильнику. Як пояснює програма університету Айдахо, сирі продукти на кшталт часнику або імбиру можуть бути джерелом кластридіум ботулінум, ботулізму, а ця бактерія любить безкисневе середовище, якраз таку, яку ви створюєте, заливаючи інгредієнти маслом. Коли масло охолоне, можна починати поливати їм все підряд. Мені подобається додавати його до рису, яєць, хліба та майже будь-яких овочів. Воно також відмінно підходить в якості основи для заправки салату або соусу для занурення.